У благодійному фонді «Допомога справою» триває психологічна групова консультація. Спершу знайомство. Жінки розповідають про себе, наприклад, чим захоплюються та про що мріють.
Я так себе вважаю, люблячою мамою. Також в мене є собачка Радуня Красуня. Вона такса, вона придає мені ще більше радощів в житті. Я є творчою особистістю.
Саме зараз люди готують самопрезентацію, тобто для покращення нашої атмосфери, зняття емоційного напруження нам треба добре познайомитися. Для цього люди на своїх долоньках пишуть факти якісь про себе.
У фонді розповідають, проводять не лише групові, а й індивідуальні психологічні консультації для тих, хто цього потребує. Такі заняття сприяють психоемоційному розвантаженню, поліпшенню комунікативних навичок і адаптації до нових умов життя.
Ті заходи, які я відвідувала саме у благодійному фонді, вони завжди були для мене актуальними, корисними. І, знаєте, це як якийсь певний друг, до якого можна завжди звернутися і від тебе не відвернуться. Тут справді і працюють, і допомагають і дітям, і мамам, і вагітним жінкам. І це дуже важливо, коли людина приїжджає на нове місце і взагалі нічого не знає. І коли поряд хоч хто є, а це є надійно, або благодійний фонд «Допомога справою», на мій погляд, це надійна структура, де вирішується дуже багато спектрних питань.
Також у благодійному фонді проводять тренінги з працевлаштування, а ще надають юридичну допомогу тим, хто цього потребує. Найчастіше, наприклад, вимушених переселенців хвилює питання виплат на проживання. Також люди звертаються у вирішенні майнових питань та отримання аліментів.
Бенефіціари приходять, питають, ну, що саме, як їм отримати, наприклад, виплати, чому вони припинились або як їм подовжити на півроку. Ми відкриваємо постанову Кабміну від січня 2024 року, яка регламентує це, і пробігаємось по категоріям, дивимось, чи підлягають вони під отримання виплат. Якщо так, то я надаю їм відповідь, що так. Надаю конкретну інструкцію, що вам треба звернутися в Департамент соціального захисту населення або ЦНАП із заявою, вам подовжать виплати. Допомагає складати заяви. Тобто в нас первинні консультації, звісно, наприклад, там звертались по аліментним питанням, що треба там стягнення аліментів, звісно, що супровід суду ми не проводимо, але там допомогти скласти позовну заяву ми можемо.
Благодійний фонд «Допомога справою» працює вже понад 4 роки. З початку повномасштабного вторгнення за підтримкою сюди вже звернулися понад 6 тисяч людей. Насамперед представники вразливих верств населення, зокрема вимушені переселенці, люди з інвалідністю та одинокі мами.
У Запоріжжі залишається велика кількість представників вразливих верств населення, і тому наша мета – це надавати їм допомогу. Зараз у нас працює проєкт, це створений центр комплексної допомоги вразливим категоріям населення. В чому унікальність цього проєкту? В тому, що допомога надається комплексно, тобто людина може вирішити свої базові потреби і потреби З довготривалим ефектом, тобто якісь юридичний, психологічні або соціальний супровід.
Також у фонді надають і іншу благодійну підтримку. Зокрема, цього разу мами з дітьми отримали іграшки, дитяче харчування та підгузки.
Щоб отримати допомогу у нашому фонді, треба заповнити форму опитувальник, де ви зазначаєте всі свої потреби. Потім з вами зв'язується наш представник і запрошує до нас на отримання допомоги. Тобто це може бути або психологічна підтримка, або якась інша, і також отримання набору, який закриває базові потреби або в харчуванні, або в гігієні.
Підтримка надається благодійним фондом «Допомога справою» у співпраці з Данською радою у справах біженців завдяки фінансовій підтримці Гуманітарного фонду для України. Анна Крамаренко, Роман Котляр, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.